Сіли грати в PlayStation, ну і це таке було відчуття, начебто ми десь глибоко в тилу, і це звичайні хлопці, які, ну, живуть своє життя. А ти як до цього взагалі ставишся? Що, ну, просто я впевнений, що цивільна людина, їй було важко повірити, що людина, яка от 15 хвилин там, чи 20, чи годину тому повернулася з бойового виїзду, зараз сидить грає в FIFA на PlayStation, ну це в голову не вкладається.
Я до цього досить добре ставлюся. Я взагалі за те, щоб коли ми будемо розширюватись, коли ми розширимося, ми зробимо якийсь такий релакс-центр, куди поставимо купу там соньок, телеків, така релакс-зона, святиня, куди можна буде приходити там будь-який час, відключитися від війни і просто відпочити душею і тілом, можна так сказати. Ну, це нормально, це нормальна практика. Оператор, коли приїжджає з бойових вильотів, він має відключитися повністю від поля бою, він має то забутися, він трішки має зрозуміти, що він, ну, в першу чергу людина. От, ну, хоче він пограти Соньку, та хай пограє, що тут поганого? Чи, ну, я взагалі категорично проти до цих, ну, таких наших колишніх радянських методів підходів в армії. Я не люблю цього, мені не потрібно це, цієї такої, ну, совдепщини, можна сказати. А то, що вони роблять там собі, як вони проводять своє дозвілля, то це їхній час, це їхнє бажання, що хочуть, хай все і то і роблять. Мені головне, щоб це був досвідчений, нормальний оператор, який постійно вдосконалюється і робить свою роботу. І все. А чим він буде? Чи він буде соньку сидіти грати добу, чи він буде спати, чи він буде лежати, чи книгу читати. Мені без різниці, аби було йому добре.